Одної ночі Ісус витер сльози з моїх очей і сказав не турбуйсь, я з тобою повік, скажи людям, що люблю їх, що за Кажи, що шукаю їх, не забуду ту хвилю, коли стріну мене Ісус, тоді був я сліпим, Бог вернув мені зір, скажи людям. Коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх, тоді глянув на грішний світ, що потонув в темнотах і звернувся до мене, повний смутку сказав. Скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу. коли йдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх, скажи людям, що люблю їх, що за О предвічний Боже, Твоє милосердя незбагненне, а Його скарб невичерпний. Милостиво поглянь на нас і додай нам свого милосердя, щоб ми у важкі хвилини не впадали у відчай, ані не падали Духом, а з великою довірою віддалися Твоїй святій волі, яка є любов'ю і милосердям. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя. Творця неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через Нього все сталося, Він для нас, людей і нашого Ради Спасіння, зійшов із небес. І воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого – що від отця і сина ісходить, що з Отцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославами, що говорив через пророків в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отже предвічний жертвуємо Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милоседя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милоседя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милоседя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милоседя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милоседя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь май милосердя like над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя <upright> над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя <bread> над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний Жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ Амінь. Окровий водо, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, і як цілюще джерело милосердя для нас, на тебе ми уповаємо, і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо, щиро просимо, покрий нас своїм Божим милосердям, огорни нас, наші родини, сім'ї. Сиріток убогих вдів, поранених, полонених, скривджених, огорни своїм милосердям кожного нашого захисника, дай їм сили і витримки, вибороти мир для нашої неньки України, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім, хто єднався з нами у молитві Вервиці до Божого милосердя. Завтра з Божою допомогою розпочнемо ще дев'ятницю до Богородиці, що розв'язує вузли. Запрошую щиро до ревної молитви. Бажаю всім благословенного щасливого вечора і мирної Божої нічки. Слава Ісусу Христу! Слава навіки, притерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Марі, чиї то сліди то сліди Твойого Сину ішла твоя дитина, Маріє, не плач то сліди твого сина, тут ішла твоя дитина. як Ісус іде з катами. Маріє, не плач, кров огрянеться слідами, як Ісус іде з катами. Маріє, не плач, цілу Сину Синуй В воли горі молився, і до смерти готовився, дитино моя, горі молився і до смерті готовись. дитино моя мати під Хрестом, а сина хресті серце умліває, як на сина споглядає. Жаль умліває, як на сина споглядає, Маріє, не плач народе грішний, що він вам зробив я одного сина. На смерть його віддала, за що він терпить я одного сина мала, і на смерть його віддала за що він терпить, народе грішний? На тим подумай, що життя скоро скінчиться, і страшний суд приблизиться, що ж тоді буде, що життя скоро скінчиться, і страшний суд приблизиться. Все, что ди